Вітаю вас, друзі! Це канал Made in UA, зроблено в Україні. Коли я вам показую свою розсаду, яка в мене є, я постійно забуваю вам відзвітуватися про пальму Вашингтонію, яку я перший раз купляла, перший раз проращувала, потім сіяла. Давайте про це поговоримо, і я вам розкажу, які я помилки зробила при пророщуванні насіння пальми Вашингтонія. На упаковці від насіння виробник зазначає, що треба це насіння скарифікувати по шву. Але я вже маю досвід, я бачила, звідки появляється цей росточок. Насіння Вашингтонії схоже на кавове насіння, тобто воно посередині має розріз. І росток з'являється не по лінії цього розрізу, не по лінії, не ось тут, а зверху відкривається кришечка, і отут з'являється росток. Шукайте або в описі під відео, або я прикріплю коментар. Там буде коротке відео, як я вам знімала, коли проросли, перше насіння проросло. І ось там видно, як відкрилася ця кришка, і росточок появився зверху, а не ось тут. Тому скарифікувати треба або з цієї сторони, або з цієї, а ніяк не по шву. Це перше. Друге. Оті всі танці з бубнами, що я замачувала його в контейнері, можна було б і не робити. Зараз я вам поясню чому. Тому що в мене є деякий досвід в пророщуванні фінікового насіння. Тобто я пішла в магазин цей раз, купила самі звичайні фініки, фасовані, здається, іранські, з'їла їх, насіння помила, замочила, щоб залишки оцього плодової м'якоті розмокли і їх потім змила. І зробила тим способом, яким я завжди пророщую фінікове насіння. Це настільки елементарно і дає 100% результат.
Я беру насіння фініка, промите, беру пакетик, наливаю в нього воду. Отут зверху в пакетику роблю декілька дірочок, але так, щоб вода не виливалася. Кладу туди насіння фініків, зав'язую і підвішую біля батареї. Дивіться фоточку. І через деякий час, і забуваю про це все. Через деякий час так, щоб не зламати. Ой. Ось. З'являються перші паростки. Це ось у мене три насінини замочене, одна ще ні, а дві вже да. І я нічого не скарифікую, ніяких нічого не танцюю, бубен не стучу. Просто помили, замочили, дірочку в пакетику зробили і підвісили в теплому місці. І забули про це все. Вони завжди проростають, 100% відсотковий результат. І я вважаю, що саме так треба робити із пальмовим насінням Вашингтонії. Тобто так само можна було замочити так в пакетику, підвисити, і був би такий самий результат. Ну що ж, давайте я вам покажу, що в мене вийшло з Вашингтонією. Та-дам! Ось це два. Це третій. Четвертий. Поки що ще нічого немає. Ще не показав носик. Але дуже добре он в нього коріння. Можливо, паросток заблукав і вилізе десь в іншому місці. Ці перші росточки з'явилися 18 березня. Садила я у ґрунт 7 березня, а 18-го вже з'явились перші паростки. Ось такі.
Останнє насіння, тобто 4 ви бачили одразу, вони проросли перші, а останнє п'яте, воно довше всіх проростало, але воно проросло, і я його посадила останнім. Тому тут поки що без змін, не бачу ніде корінців, але я думаю, що воно теж проросте. Ось такий маю результат. Замочене було це насіння 20 лютого. І вже 18 березня воно проросло. Вважаючи, що це мій перший досвід вирощування пальми Вашингтонія. Фінікові пальми в мене росли, було багато. Вони, кажу, таким методом, як я його проращувала, то вони в мене ніколи не закінчувались. Тобто поїли фіники, замочили, і вони в мене проросли. Я тільки вспівала роздавати по сусідах. Так що, якщо вам підійде цей досвід, мій спосіб пророщування насіння фініків, фінікової пальми, користуйтеся, не бійтеся. Можу вам гарантувати, що у вас щось вийде, можливо, не 100%, але якийсь обов'язково проросте, і ви зможете виростити собі фінікову пальму. Дякую вам, друзі, за перегляд. Велика подяка тим, хто на мене підписується, хто ставить лайки. Моліться за тих, хто зі щитом. Пам'ятайте про тих, хто на щиті. До побачення, друзі.